Слава Україні! Шановна буковинська громада, я приїхав вчора з Києва і маю мандат від Майдану Київського передати вам палкий привіт. Ми вдячні всім буковинцям, які вже понад місяць підтримують нас. Вони підтримують Майдан у Києві добрим словом, думкою, підтримують теплими речами, які ви збираєтесь, матеріально, і підтримують тими людьми, які, не боючись гонінь і переслідувань цієї влади, які вже розпочалися, приїхали до Києва і встояли. Встояли і 1 грудня, встояли 11 грудня, коли нас Беркут хотів розігнати, і будуть стояти, стояти до перемоги. Зараз в Києві відбувається народне віче, на якому буде оголошено наступний план дій. Ми його не говоримо в пресі, тому що одразу влада починає діяти. Але впевнений, що разом з громадськими діячами, опозиційні партії, всі небайдужі українці повинні дотиснути цю владу. Вже почалися з тої влади кроки, вони зрозуміли, що і це перше, що ми спромоглися, це ухвалити в четвер закон України щодо амністії всіх учасників майданів по всій Україні. Рибак це підписав. Тепер ми вимагаємо від президента Януковича підписати цей закон і закінчити переслідування всіх громадян України, які не побоялися і вийшли на всі майдани на території України і сказали, що ми живі, ми є народ і ми є джерелом влади. Що вони забули, що це мандат на владу їм дали ми на виборах. Вони живуть на окремій планеті, вони нас не бачать. Але головне, чого спромігся досягти Майдан вже, це показати, що народ України є. В нього є гідність, і він виходить на вулиці і буде виходити. Такого, як було раніше, не буде. І те, що вони хотіли створити, білоруський сценарій, митний союз, таможений союз, таєжний, можуть називати як завгодно, але повернути СРСР цього не буде. Україна відбулася як держава на початку 90-х. Але тепер ми показали, що українці відбулися як нація. І Майдан цьому допоміг. І це головний його здобуток. Слава Україні! Я там буду, підійдіть, коло палатки.
Ні, я хочу, щоб ви чули весь народ. Ви обіцяли, що будете блокувати Верховну Раду до
Шановні, тут мітинг, якщо є питання, підійдіть до народного депутата. Будь ласка. Друзі, слава Україні! Зараз.